Доброго дня, шановні жителі Лохвиці. Дуже мені приємно, що ви зібралися, покинули домівки, вийшли на це палюче сонце, щоб почути і дізнатися про кандидата в депутати. Я вам скажу, я дуже задоволений і дякую йому, що він запросив мене до цієї події сьогоднішнього дня. Я воював під його керівництвом майже рік, і починали ми з ним з самого початку війни на Донбасі, після Майдану. Хочу сказати, це був перший мій командир, і, як кажуть, коней на переправі не міняють, я з ним йшов до кінця. Досить багато побратимів наших на сьогоднішній день нема в живих, але нікого не забув Валентин Манько. Він допомагає фінансово сім'ям, він допомагав з похороном і з пам'ятниками, тому ми його не залишимо в біді одного і будемо з ним йти до кінця. Наскільки я знаю його, вибачте, натуру, ця людина могла в вічі сказати генералу за будь-які злочинні накази. Він ніколи не посилав людей на вірну смерть, так як це робили другі військові командири. Скажу, що Валентин Манько був тричі поранений. Ну, кожен з нас був як мінімум один раз поранений. Він був тричі поранений, він завжди йшов в голові колони, він йшов в розвідувальні групи.